Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам, з вами поділитися таким цікавим фактом, як волога, друзі, в вулику під час зимування. Особливо, бачите, з такою організацією е, вентиляції, як я організував. Е, видно, що в мене е, верх у мене глухий, і на дні в мене була засувка. Там ось вони тут є, засувки, я їх вчора витягнув. Е, у мене була засувочка, вона засунута була не повністю, десь було стільки відкрито. І, друзі, почало страшно починати, почалося запотівання наверху. Бджілки виробляють тепло і все, і зверху до холодної криші все конденсується, до холодного дашка. Закрию, щоб їх не, не мучити. І як мені говорили, багато хто казав, що потрібно в цих вуликах завжди витягувати е, дно і закривати його лише на, е, на весну, на весняний розвиток, щоб у вулику було трошечки тепліше. І перш ніж заглядати в кришу, коли я вчора побачив е, оцю, оцю проблему, друзі, от це, здається, в цьому вулику є, та, бачите? Це от коли я це побачив, в одному там з першому цьому вулику я відкрив е, дно, і там була така капля. Про що йде мова? Про те, що е, цей конденсат, він пішов по стінках і стік сюди в дно. Це, це прям, ой, капець, яка там волога, це жах. І з тим терміново потрібно щось робити. Тому е, зараз я витягую всі оці е, гігієнічні доння е, у всіх вуликах, протираю е, оцю вологу і надіюся, не буде вже такого в мене повторятися. Такої проблеми не буде. З відкритим дном буде більше, набагато більше вентиляція, бачите, край, весь край вологий. Край вологий, і видно вже навіть на рамочках трошечки з'являється пліснява. Бджілки он сидять, не буде видно. Зарухалися трошки, я їх порухав. Так, я обов'язково зараз це все протру. Закриваємо. І так, така ситуація практично в кожному вулику. Дивимося. Так. О, тут щось меншенько. Тут, бачите, трошки є, а там нема. Тут взагалі, ну, можна сказати, ситуація нормальна. Нормальна. Така ситуація мені подобається. Так, давайте зараз подивимося в якийсь вулик, порухаємо, подивимося, що по підмору. Так, надіюсь, щось буде видно. Оп, підмору, що трошки з крайньої видно. О, волога, йо-моє. Да. Видно, можливо, було видно. Так, вам не було видно, але тут на краях теж вже волога є. Бачите, воно на дно ще не стікає, але тут на краєчку вулика вже конденсат отак от стікав. Видно, що видно, що на дні, видно вам, да? Що, бачите, як бджілки тут сидять.
І вже трошки підгризають, кормляться, сидять отак от спереді. І по тому дні дуже гарно видно, як вони будуть рухатися дозаду. Але вже не видно не буде, того що я їх всіх буду зараз витягати. Так, і обов'язково я зараз ще поставлю, у мене є два таких підкришника. Я з такою ситуацією я ще не стикався, того що в мене минулого року ці декілька моїх вуликів е, зимували з такими от підкришниками. Ну, з такими підкришниками землі набагато кращою, але вони, звісно ж, нормально так коштують. Тому снарядити отаку от велику пасіку, відносно велику, е, підкришниками вийде так само, ніби ти купиш ще там додаткових п'ять вуликів. Того я вирішив, що йти таким от методом простішим, ставити всюди плівочки. І що, напевне, наступним кроком, якщо не, не допоможе те, що я повитягую оці от гігієнічні донишка, я, напевне, блін, але це досить таки ризиковано, я не знаю, підкажіть. Відсуну клуб бджіл посередині зроблю, поставлю, бачите, тут є заставна з одного боку. З одного боку є заставна. Я б їх трошечки посунув. Тут поставив ще заставну, щоб продух у них був отака от продушина була. Поставив би тут дві там таких ось реєчки, і в них би була така циркуляція повітря. Ну, це, напевно, вже такий останній крок, який вже мав би точно-точно позбутися від е, цієї, позбавити від цієї вологості в вуликах, друзі. Що ви думаєте на рахунок цієї теми, будь ласка, діліться в коментарях. Буде дуже мені цікаво почитати ваш, ваш досвід боротьби з вологістю в вуликах. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові, пишіть коментарі. До зустрічі!